Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Розвиток творчого потенціалу особистості є першорозрядним якістю, яка виявляється життєдіяльністю людини. Сьогодні пропонуємо поговорити, що таке зарубіжна література, коли вона з'явилась та чого вона нас навчає.
Як поняття всесвітня література була усвідомлена лише в IX столітті, коли особливо поширилися літературні зв'язки різних країн. В ширшому значенні цей термін означає всю літературу, створену в будь-якій точці світу від початку існування людської цивілізації.
Світова література – сукупність літератур усіх народів світу від давнини до сьогодення. Зародження літератури в кожній країні пов'язане з виникненням писемності і художньої творчості в царині мистецтва слова, що відбувається не одночасно в різних регіонах, державах тощо.
Предмет зарубіжна література – предмет надзвичайно важливий і потрібний. Він сприяє формуванню особистості, естетичного смаку людини, усвідомлення місця національних культурних надбань серед надбань і інших народних культур.
Зарубіжна література навчає нас правди, добра і щастя. Ці чесноти єдині для всіх народів. Література прилучає до духовності культури людства, об'єднує народи, робить їх побратимами, продовжує радість пізнання людини і розуміння загальнолюдських цінностей життя.
Література дає знання про природу, людину, культуру, формує особистості читача, його культуру, розвиває пам'ять, увагу, мислення.
Література – це вікно у світ, це сторінки великої книги життя людства і допомога осмислення цей світ – найголовніше завдання зарубіжної літератури.
Сподіваємося, що ця інформація стала корисною та надихаючою. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди 18. Мандруй разом з нами літературними шляхами. Відкривай світ через зарліт.